Коли вимикають світло, здається, що звичний ритм нашого життя зупиняється. Бо немає електрики, не працює опалення, чайники, мікрохвильовки, інша побутова техніка.
Угу.
Фактично в тебе вдома зв'язані руки.
Так, це точно.
Mm.
Але українці не звикли здаватися. Вони вигадали купу способів, як обійти всі незручності і не втратити комфорт.
Так.
Ох, що ми за люди, ми вже століттями обходимо різні незручності.
Ага. Це точно.
Наші журналісти зібрали найцінніші лайфхаки і поради, які допоможуть пережити блекаути з відносною, але все-таки зручністю. Уроки української винахідливості. Далі в сюжеті.
Тільки подивіться на все це. Я думаю, ще півгодинки і тут буде спека.
Десяток звичайних свічок, одна нержавіюча труба і ось вам саморобна батарея. Такий спосіб придумали українці, щоб хоч трохи замінити опалення у квартирах під час тривалих блекаутів. Працює це просто. Свічки нагрівають метал, труба акумулює тепло і поступово віддає його повітрю. Така конструкція може підняти температуру до п'яти градусів.
Свічки горять вже п'ять хвилин, і ми можемо перевірити температуру. Зараз у кімнаті двадцять градусів, а було вісімнадцять, тобто стало на два градуси тепліше.
Ми замість свічок поставили одну міні-піч. І дивіться, яка температура виходить – п'ятдесят градусів. Ще один простий спосіб зберегти тепло – вогнетривка цегла. Її нагрівають на газовій плиті, біля буржуйки або навіть над свічками. Вона поступово віддає тепло, діючи як невелика піч, і може тримати його до трьох годин.
Є чотири кирпича, і оце ми так будемо грітися. Чесно, було чотирнадцять з половиною, тепер уже вісімнадцять градусів на кухні.
Справжнім порятунком для українців стали автономні газові обігрівачі. Вони працюють на газу і на одній заправці можуть гріти тридцять-сорок годин, в залежності від об'єму балона. Цього вистачає, щоб за цей час у кімнаті площею близько двадцяти квадратних метрів температура піднялася на п'ятнадцять градусів.
Сама поверхня вже прогрівається. І також бачите ось червоні е, такі п'ятна на самому керамічному елементі. От, тому вже відчувається, що йде тепло.
Такий спосіб обігріву, звісно, не з найдешевших. Ціна одного пристрою коливається від п'яти до дванадцяти тисяч гривень. Водночас фахівці нагадують, користуватися таким пристроєм потрібно дуже обережно, не залишати його без нагляду, обов'язково тримати подалі від легкозаймистих предметів та час від часу провітрювати приміщення. Відсутність світла – не привід відмовлятися і від базової гігієни. Для цього українці використовують так звані портативні душі, які працюють від акумулятора. За словами користувачів, винахід працює до дев'яноста хвилин, а коштує такий пристрій від трьохсот гривень.
Нажимаешь кнопочку, Оп. Будь ласка. Гаряча вода завжди в домі.
Як альтернативу портативному душу українці часто використовують звичайну електричну помпу для питної води. Принцип роботи такий самий, але одного заряду вистачає аж до двох місяців. Під час тривалих відключень люди вигадали навіть, як користуватися побутовими приладами без струму в розетці. Наприклад, поверхню праски кияни гріють від газової конфорки, а феном, як виявилось, може стати портативний вентилятор із павербанком або навіть бездротовий пилосос.
Мого отут виходить, з цих штук виходить повітря. Ну, не тепле, ну, достатньо нормальне. Зняла насадочку. Вмикаю. І погнала. Головне, щоб не присосала.
Найскладніші, але й найефективніші рішення – саморобні генератори. Їх українці збирають на основі автомобільних акумуляторів, двигунів та інверторів. Користувачі кажуть, такі системи дозволяють живити невеликі побутові прилади протягом кількох годин або навіть днів.